Всім добра, мира і перемоги нашій рідній Україні. Вчора получила каталог для замовлень осінь 2024 від Інтерфлори. І сьогодні я хочу вмісті з вами його переглянути. На першій сторінці квіти зі знижкою. Це шафрани видові, суміш 10 штук 75 гривень. Ось такі квіточки. Дуже багато в цьому каталогі цибулинних квітів. І також є насіння овочів. Ну, почнемо з першої сторінки. Нідерландська цибуля сіянка, є тиканка 0,5 кг 135 гривень і 1 кг 235. Це одна упаковка. Цибуля Шекспір 135-235, сіянка тиканка Радар 145-255. Дуже багато нарцисів. В упаковці 3 штуки 95 гривень, 10 штук 255 Джулія Джейн. Айс Бебі. Ось такий дуже гарний нарцис 65-175 гривень, 3 штуки 65, 10 штук 175 гривень. Тед Делюкс. Це повний нарцис, він дуже-дуже гарний. Тюльпанчики 5 штук 69 гривень, 15 штук 165. Тюльпан туркестанський. Тюльпан карликовий Eastern Star 65-155. Де я не буду казати ціну, ставте на паузу і побачите, яка ціна таких тюльпанчиків. Це, я так зрозуміла, простенькі тюльпани. Pink Ardo 5 штук Redstone 155, 375. Білосніжні тюльпани 5 штук 145, 15 штук 345. Polar Bear. Слідуюча сторінка тюльпани Дарвіна. Це тюльпани з дуже великими розмірами квітів. Бокал може перевищувати 10 сантиметрів. Дарвіна Хакун, Тріумф Буліт, Дельта Шторм, Том Пус. Ось дуже цікавий тюльпан. Пізній Queen of Night. 125 гривень 5 штук, 15 штук 295. Жовтий тюльпан Нові Сан 105 і 255 10 штук. Тут пізні тюльпани повні. Ранній Колумбус, Пізній Маунт Такома, повній ранній Ларго. Суміш у цих всіх тюльпанів, що я тільки що вам показувала, 10 штук 265 гривень. Це одна цибулинка буде 26,50. І 25 штук 525 гривень. Художник Дабл. Це дуже гарний тюльпан. Він в розпуску буде дуже-дуже яскравий. Рожевий Дабл Прайс. 5 штук 155 гривень. Незвичний такий колір у тюльпана. Ранній Пальміра. Пізній Карнавал Деніс. Це також дуже гарний тюльпан. 5 штук 165 гривень. О, цей мені дуже сподобався. Можливо, я його закажу. 5 штук 165 гривень, 15 штук 395. Це суміш Yellow Pomponette, Double Princess. Висадку цибулин тюльпанів потрібно садити на 3 свої висоти. Папугові тюльпани 10 штук 295 гривень. Це суміш. Кабана 5 штук 185 гривень. Лілії цвітні, тюльпани суміш 10 штук 255 гривень, 25,50 одна цибулина. Отакі в мене є балада 5 штук 125 гривень. 10 штук 255 гривень суміш. Сан-Стефано, Меркурій, Purple Crystal, Брізбен. Ой, оцей дуже гарний, дуже гарний тюльпан. Лінжері, Orange Passion 165 гривень 5 штук, 15 штук 395. Далі йдуть гіацинти. Гіацинти якого хочеш кольору, якого хочеш розміру. Blue Shades 135 гривень 5 штук. Yellowstone 3 штуки 109 гривень. 3 штуки 95 гривень. Білий гіацинт Дон Леон 115 гривень 3 штуки. 105 гривень Purple Star 105 гривень 3 штуки. Суміш 135 гривень 5 штук. Чарівна ніжність Чайна Пінк 95 гривень 3 штуки.
Blue Pure 105 гривень, 3 штуки. Червоний гіацинт 105 гривень, 3 штуки. Далі нарциси. Нарциси, які хочеш в цьому каталогі. І повні. Bridal Crown 3 штуки 95 гривень. Крупнокорончасті 3 штуки 155 гривень. Ріпліт 3 штуки 105 гривень. Дік Вілден 3 штуки 95 гривень. Палмарес 3 штуки 145. Сейлормен 3 штуки 105 гривень. Суміш нарцисів 265 гривень 10 штук. В суміші є і корончасті, і повні. Ось цікавий нарцис, він похожий на петунію. Банана Сплеш 3 штуки 145 гривень. Шафрани. Самі перві квіточки, які у нас з'являються у нашому квітничку. 5 штук 85 гривень, Whale Shark 89, Golden Yellow 5 штук 79 гривень, Grand Matre. Суміш шафранів 10 штук 125 гривень. King of the Stripe 75 гривень, 5 штук. Дуже цікавий шафран отакого кольору. Принц Клаус 10 штук 145 гривень. Шафран Королькова. Шафран Томазі Рубі Джайнт. Зібера триколірний. І ось дуже цікавий шафран, дуже гарного кольору. Золотистий Арт Шенк. 10 штук 135 гривень. Далі йдуть рябчики. Рябчики, які хочеш. Червоний рябчик Red Beauty. Одна штука 285 гривень. Дорогуваті рябчики. Одна штука 155 гривень. Garland Star.
Рябчик Девіса, 3 штуки 175 гривень. Це такі рябчики, як от можна побачити на полях. Такі, ну вони дуже-дуже гарні. Рябчик імператорський Страйп Б'юті. Одна штука 255 гривень. Асирійський 10 штук 79 гривень. І ось така суміш 85 гривень 10 штук. Цибуля декоративна. Lucky Balloons. Одна штука 155 гривень. Охоплююча Graceful Beauty. 5 штук 95 гривень. Суміш 10 штук 65 гривень. Арум італійський 5 штук 165 гривень. Арум дуже красивий. Але я читала за цей арум, що він трошечки ядовитий. Рястка небагатолиста, White Trophy 10 штук 79 гривень. Це ґрунтопокривна рослина, і вона, як розростеться, вона здатна створити килим із білих зірчастих квітів. Дуже чудово виглядає в клумбах, міксбордерах і альпійських горках. Мій коханий Еремурус. Еремурус Ізабели Піноко. Одна штука 175 гривень. Коріння в нього дуже таке здорове. Воно похоже на морську зірку або <laughs> на осьмінога. Отаке в нього коріння. У мене жовтий, ну я бачу, тут він трошечки такий з рожевинкою. Можливо, даже я його і закажу. Хіонодокса Розікун 10 штук 85 гривень. Це низькоросла, дрібноцибулькова рослина, квіти до 3 см у діаметрі. Поодинокі або зібрані у китиці. Квітне протягом 20 днів. Поєднується з пролісками і шафранами. Ерантіс кілікійський. 10 штук 95 гривень. Ну, це, як у нас в народі кажуть, на неї калюжниця. Вона розквітає спочатку квіти, а потім листя. Білоцвіт літній, 59 гривень 5 штук. Журавець бульбистий. Це, мабуть, герань. Так, да. Так, це герань Садова. Рослина, що добре розростається. Квіти пурпуро-рожеві, 2-3 см у діаметрі. Розсічене листя восени відмирає, проте перед настанням зими знову відростає. Гарно виглядає в композиціях, бордюрах, клумбах, альпінаріях. Одна упаковка 5 штук, 105 гривень. Проліска Роуз Кун, 69 гривень, 5 штук. Чудова багаторічна рослина, яка нагадує гіацинт. Порівняно високий вид, має квітконоси до 40 см. Цибулька гадюча широколиста, 65 гривень 10 штук. Діхелостема Пінк Діамант, 85 гривень. Давайте за неї прочитаємо. Рідкісна незвичайна рослина до 60 см в висоту. На одному квітконосі формується близько 8-15 рожевих квіток із білою облямівкою. Цвітіння триває близько 2-3 тижнів, у холодні зими потребує укриття. Може, треба попробувати купити таку. 5 штук 85 гривень. Цибулька вірменська Mountain Lady, 10 штук 95 гривень. Біла цибулька Siberian Tiger 105 гривень 10 штук. І цибулька вірменська Big Smile 10 штук 59 гривень. Далі йдуть ірис бухарський, 3 штуки 245 гривень. Рідкісний багаторічник, найбільш ранньоквітучих цибулькових ірисів. GS Died 10 штук 105 гривень. Frozen Planet 10 штук 125 гривень. І мене зацікавила дуже ця квітка. Ряст щільний Beth Evans 5 штук 95 гривень. Вона зростає 10-15 см, невибаглива рослина, квіти зібрані у зімкнуті китицеподібні суцвіття. Висаджують великими групами під деревами на альпійських гірках та іншими весняними квітами. Ось така гарна рослинка. От вона мене дуже зацікавила. І ще буду дивитися, розглядати, можливо, я собі її закажу. Пізньоцвіт Уотерлілі. Одна штука 175 гривень.
Цибулькова рослина має вузьке видовжене листя, яке з'являється рано навесні і до початку літа відмирає. Цвітіння ж відбувається восени, із землі з'являються воронкоподібні квіти. Квітне близько 3 тижнів. Що я хочу сказати за пізноцвіти, це теж ядовита рослина, і в кого є маленькі діти, бажано їх не садити. І далі йдуть троянди. Троянди – це моя слабкість. Ось така гарна троянда чайна гібридна Majestic. Я вже на неї око положила, 165 гривень. Троянда Blue Moon 135, така у мене є. Флорібунда Помпанела 245 гривень, така теж у мене є. Ландора 165 гривень. Бренд Pixie 185, Флорібунда. Це троянди, які на одній гілочці випускають багато квітоносів. Троянда чайно-гібридна Піс. В мене така є. Вона от більше схожа на Глорію Дей. У мене такого кольору троянда є, але в мене вона назва під назвою Глорія Дей. Флорібунда Румба. Троянда витка Віолет Парфум 195 гривень. Шнеєвітхен троянда 195, це також витка троянда. Витка Golden Showers 155 гривень. На своєму подвір'ї посадити витку жовту троянду. Повторно квітучий сорт, це прекрасно. Квіти напівповні, діаметром 8-9 см, золотисто-жовті. Хвилясті пелюстки оточують червоні тичинки, квіти з'являються по 3-5 штук у невеликих китицях на кінцях довгих пагонів. Листя блискуче, яскраво-зелене, по висоті 253 метра. Вейгела квітуча розеа. Туя західна Тіні Тім 85 гривень.
Форзиція Лінвуд 135 гривень. Дейція Монт Роуз 115 гривень. Ця рослина морозостійка, невибаглива, 150-200 см, 115 гривень. Листопадний чагарник з повислими боковими пагонами. Цвіте рясно та тривало прекрасними великими, великими рожевими квітками, зібраними у пухкі, злегка ароматні суцвіття. Спірея сіра Греф Шайм. Гортензія волотиста Living Touch, Living Touch of Pink 195 гривень одна штука. Ехінацея пурпурна Pink 75 гривень одна штука. Limelight 165. Пухироплідник 115 Little Joker. Суниця садова Клері. Зараз це дуже популярна полуниця. Я її не пробувала на смак, яка вона. Смородина чорна Агрус Зелений дощ 125 гривень. Порічка червона Джуніфер 89 гривень. Жимолость Аврора. От я також хочу на своєму участку ще посадити жимолость. Ну, мені кажеться, це для мене це дороговато. Смородина чорна Санюта 65 гривень одна штука. Чорниця Еліот 109 гривень. Ожина Коламбія Стар. От я не бачу, чи вона з шипами, чи без. Тому що з шипами дуже важко її обрізати. Малина Хімботоп, Аміра жовта. От жовті ягоди малини, вони дуже солодкі на смак. Суниця лісова Рюген, одна штука 59 гривень. Ожина Натчез 125 гривень, одна штука. Безшипний, йде вже зі скидкою. Стоїла 160, зараз 125. Чорниця високоросла, Дюк 125 гривень, одна штука.
І далі йде насіння. 25 грам перець Гарія 14,50, солодкий гранова 23 гривні, баклажан, а це перець, перець солодкий Лайлек Бел 12,50 0,5 грам, баклажан Лаура 16,50, баклажан рожевий 12 гривень, 0,5 грам упаковка, баклажан Неро. Неро в мене в цьому році баклажан був непоганий на смак і такий стійкий до хвороб. Каліфорнійське диво, перець солодкий 0,5 грам 19,50. Солодкий кубіста F1 32 гривні 10 штук. F-ки завжди дорожче. Цинтіас перець солодкий 33 гривні. Помідор Даліміл 0,25 грам 14,50. Це сортовий помідор. Помідор Герадес 21 гривня 25 грам. Помідор Ауріга 12,50. Новачок червоний 8,50 25 штук. Волове серце 13,50. Галера 14,50. Кінг-Конг 10,50. Ріо Гранде 13,50. Помідор Даліда 13. Марманде 10,50. Помідор Динар 13,50. Перець солодкий Клаудіо F1 61 гривня 10 штук. Турбін 41 гривня 10 штук. Любов F1 31 гривня 10 штук. Джеміні 59 гривень 10 штук. Толстой 21 гривня 10 штук. Толстой в мене в цьому році був помідор. Ну, я вам скажу, що якби не дуже він мені сподобався. Також в каталогі продаються супутні матеріали. Це кошики для посадки цибулин квітів, агроволокно, добриво, живе добриво для орхідей, Хелпрост укорінювач, Органік Баланс, фітоцид для захисту від хвороб, Міні-теплички для обробки дерев, чистий сад. Замовити всю цю продукцію можна по телефонам. Якщо хочете переглянути цей каталог ще раз, брати Інтерфлора каталог і можете подивитися все, що вас цікавить. Посилки доставляються Укрпоштою, Новою поштою. Замовлення приймаються з 1 липня по 15 листопада. Відправка посилок здійснюється з 15 вересня до 15 листопада. Із саджанцями посилки будуть відправлятися після 25.09 в залежності від погодних умов. І якщо ви замовляєте на суму від 500 гривень, то отримуєте в подарунок упаковку цибулин тюльпанів Тріумф Габріела. 3 штуки. Ось такий подаруночок. На цьому відео закінчую. Всім добра, миру, позитиву. Всім пока!